Так, добрий день, шановні депутати, члени комісії. Маємо проекти рішення сьогодні п'ятнадцятого липня. Так, почнемо з проекту рішення про затвердження звіту про оцінку майна. Так, <clears throat> з, е, сільська рада, розглянувши матеріали, вирішила затвердити звіт про оцінку вартості нежитлової громадської будівлі від двадцять третього червня двадцять п'ятого року за адресою вулиця Грушевського, десять, село Ковалівка, Коломийського району, Івано-Франківської області, загальна, загальною площею п'ятсот вісімдесят один кома два метри квадратних, виконану е, суб'єктом оціночної діяльності ФОП Самуляк Тарас Миронович, оціночною вартістю сімсот тридцять одна тисяча вісімсот гривень. Рецензія на звіт про оцінку виконана приватним підприємцем Карп'юком Іваном Степановичем від двадцять четвертого червня двадцять п'ятого року. Питання є до цього проекту рішення, маєте глянути. Що, голосуємо, так?
Оцінка, рецензія.
Голосуємо.
За. Є оцінка про вартість, можна ознайомитися.
Це нічого так. Так, це.
Так. Так, три проекти рішення і на підставі цього рішення маємо наступний проект рішення про затвердження умов продажу шістдесят чотири тисячні частини громадського будинку з господарськими будівлями та спорудами Народний дім, е, колишній Народний дім, по вулиці Грушевського, десять у селі Ковалівка, Коломийського району, Івано-Франківської області, що становить тридцять сім і чотири метри квадратних. Затвердити протокол аукціонної комісії номер один для продажу об'єкта малої приватизації шістдесят чотири тисячні частини громадського будинку з господарськими будівлями та спорудами Народний дім колишній по вулиці Грушевського, десять у село Ковалівка Коломийського району Івано-Франківської області, що становить тридцять сім і чотири метри квадратних. Затвердити умови продажу об'єкта приватизації шістдесят чотири тисячі части-, тисячні частини громадського будинку з господарськими будівлями та спорудами Народний дім по вулиці Грушевського, десять у селі Ковалівка Коломийського району Івано-Франківської області, що становить сім, тридцять сім і чотири метри квадратних. З визначенням способу продажу аукціон без умов.
Тобто лише за ціною.
Тобто лише за ціною. Так. Є проект рішення, є протокол, інформаційне повідомлення про об'єкта про приватизацію.
Це фактично ці умови продажу.
Так, ці умови, так, можете ознайомитися з ними. Якщо є питання, озвучуйте, якщо немає, можете ознайомлюватися і можемо голосувати.
Зараз я можу зараз тут підкреслю, бо це буде довго шукати.
Так.
Так і так.
Голосуємо за, так? Підтримуємо.
Так.
Наступне рішення, проект рішення про затвердження умов продажу двадцять, двісті сорок дві тисячні частини громадського будинку з господарськими будівлями та спорудами «Народний дім» по вулиці Грушевського, десять в селі Ковалівка, Е, що становить сто сорок вісім метрів квадратних, склад номер дев'ять. Сільська рада вирішила затвердити протокол аукціонної комісії номер два. Е, ну, умови ті самі, щоб я не читав, я думаю, що нема потреби читати. Е, площею сто сорок вісім метрів квадратних з визначенням способу продажу аукціон без умов.
Ціна продажу визначена тут.
Ціна продажу, ціна продажу
Вверху. Вверху.
Ну, тут
сто сімдесят сім тисяч двісті вісімдесят три кома дев'яносто шість гривень. Голосуємо, так? За. Третій аналогічний проект рішення про затвердження умов продажу шістсот сорок тисячних частин громадського будинку в селі Ковалівка, що становить триста сімдесят два метри квадратних. Затвердити протокол аукціонної комісії номер три об'єкта малої приватизації шістсот сорок тисячних частин громадського будинку площею триста сімдесят два метри квадратних. <clears throat> Затвердити умови продажу об'єкта приватизації, аукціон без умов. Вартість складає це стартова е, ціна об'єкта чотириста шістдесят вісім триста дев'яносто два кома двадцять дев'ять гривень. Голосуємо за, так? Прошу, прошу погодити.
що по присутнім чи
І останній проект рішення про включення контейнерів для збору твердих побутових відходів до переліку об'єктів комунальної власності Нижньовербізької сільської ради, що підлягають приватизації. Пункт перший. Сільська рада вирішила включити до переліку об'єктів комунальної власності Нижньовербізької сільської ради, що підлягають приватизації шляхом продажу на електронних аукціонах майно згідно з додатком. Друге. Приватизувати об'єкт малої приватизації, зазначений в додатку один до цього рішення, шляхом продажу на аукціоні. Третє. Сектору з юридичних питань забезпечити внесення до електронної торгової системи та офіційного веб-сайту сільської ради інформації щодо переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації, на та інформації про прийняття рішення про приватизацію об'єкта. Аукціонній комісії розробити умови продажу об'єкта малої приватизації та подати на затвердження сільської ради. Контроль поставити на нашу комісію. Перелік об'єктів комунальної власності. Контейнери для збору твердих побутових відходів тисяча двісті дев'яносто сім штук об'ємом нуль кома дванадцять метрів кубічних. Що скажете на сесію?
Давай на сесію. На сесію. Я думку міняю, давай поки не
Тобто без погодження. Зрозуміло.
Все, тоді завершено, так?
Так, все, дякую за увагу.